Майбутній сквер «Щастя» будують на кістках. На гарячу лінію С Т С зателефонували стурбовані сумчани, які повідомили, під час будівництва вирили кістку, схожу на людську. Кому ж належать рештки та звідки вони? Далі у сюжеті.
Прогулюючись майбутнім сквером «Щастя», сумчани можуть натрапити на чиїсь рештки. Ця кістка лежить тут ще з п'ятниці. Будівництво нового скверу у центрі Сум почалося ще у червні. Минуло близько двох місяців і на поверхні почали з'являтися відголоски минулого. Біля щойно розритої траншеї ми натрапили на кістку, схожу на людську.
Під час будь-яких земляних робіт ті, хто їх проводить, повинні знати, і думаю, що вони знають, що якщо виникає знахідка, будь-яку підозру, або вони повинні інформувати. Найперше, що викликається поліція, а поліція встановлює, якщо це кістка, вона належить тому-то й тому-то, і не, і не є тим предметом, який може говорити про те, що це, е, ну скажімо, якийсь е, вчинений злочин саме сьогодення.
Будівельні роботи тут проводить ТОВ «Респектстрой». Його представники до поліції так і не звернулися. Про моторошну знахідку до правоохоронців повідомляємо ми. Копи не змусили довго чекати. Оглянувши кістки, поліцейські одразу викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці вилучили рештки на експертизу. Дослідивши сусідню траншею, на наших очах знайшли ще кілька уламків, схожих на кістки. Їх також вилучили.
Они старые, это со времен войны по-любому.
Скільки їм років та кому вони належать, визначать експерти.
Обнаружили кость э, бедренную, ну, похожая на, по внешним всем признакам на человеческую. Сейчас на месте занимается следственно-оперативная группа, изымают и будут отправлять на экспертизу.
Результати експертизи будуть відомі щонайменше через півроку. Чи є тут ще людські рештки, невідомо. Тим часом будівництво скверу «Щастя» на цьому місці, за попередньою інформацією, призупиняти не планують. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.